Ви пам'ятаєте гучний скандал, наприклад, навколо Охматдиту, де була незрозуміла компанія, оголошена переможцем цього тендеру, потім тендер відмінений і так далі, і так далі. Це те, що стало відомим. А скільки таких змов відбувається на державних закупівлях, коли конкуренції фактично немає, коли замовники цього тендеру прописують тендерну документацію під конкретну компанію, і вона не відчуває необхідності змагатися, наприклад, своєю ціною і встановлювати ціну менше, і таким чином надає найвищу ціну, яка, очевидно, є неконкурентною. Держава закуповує відповідні роботи чи послуги, чи товари у такої компанії за неконкурентною ціною і таким чином вимиває гроші з державного бюджету. І хтось ці гроші, звісно, передає не на ЗСУ, а просто собі кладе в кишеню. Подібні ознаки порушення я виявила нещодавно як депутатка Київської міської ради в діях одного з підприємств. А що я зробила? Я, звісно, звернулася до Антимонопольного комітету з проханням перевірити відповідні факти і почати відповідне провадження про порушення у сфері конкуренції. Як буде діяти Антимонопольний комітет, я не знаю, але обов'язково вас повідомлю. Давайте трошки почекаємо, як вони